Новини на телеканалі «Еспресо». Вітаю вас, я Леся Вакулюк. І далі про головне на цю мить. П'ятеро людей постраждали унаслідок ворожих ударів по Херсонщині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Окупанти обстріляли 37 населених пунктів області, били з артилерії по житлових кварталах, пошкоджена багатоповерхівка та 13 приватних осель. Також понівечена стільникова вежа, автозаправна станція і автомобілі. Троє жінок постраждали у Запорізькій області. Про це повідомляє очільник регіону Іван Федоров. Окупанти атакували Пологівський та Запорізький райони. Загалом впродовж доби росіяни обстріляли 14 населених пунктів. Завдали ударів понад 4 сотні ударів. Через атаку зруйновані 24 житлових будинки, пошкоджені автомобілі та соціальна інфраструктура. 55-річна жінка постраждала унаслідок ворожого обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині. Її ушпиталили. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджені дві багатоповерхівки та лінії електропередачі, а також через ворожі удари зруйнований будинок у Марганецькій громаді. Крім того, вночі росіяни атакували дронами Межівську громаду. Там зайнялася пожежа у нежитловій будівлі та пошкоджений заклад культури. 38-річний чоловік отримав поранення на Сумщині унаслідок ворожої атаки. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни обстріляли Сумський та Шосткинський райони. Завдали 20 ударів із артилерії та 30 ударів керованими бомбами. Зруйнована адмінбудівля, пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. І до хороших новин. Неспокійна ніч у Росії. Дрони атакували заводи у Ставрополі. Як повідомляють пропагандистські медіа, безпілотники вдарили по хімічному підприємству «Монокристал». Його вважають одним з найбільших у світі виробників сапфіру для оптоелектроніки. Також під атакою був завод «Нептун», який спеціалізується на виробництві систем управління для морських суден. Крім того, безпілотники атакували Оренбург. Вибухи прогреміли на єдиному в Росії заводі з виробництва гелію для ракет. Окупанти використовують цей газ у снарядах для ударів по Україні. Також цієї ночі загорілася будівля заводу лакофарбової компанії в російському місті Ярославль. Невідомо, чи пов'язана пожежа з атакою дронів, однак саме це підприємство постачає матеріали для військово-промислового комплексу. Два населені пункти на Сумщині звільнили Сили оборони України. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Воїни 225-го окремого штурмового полку зачистили від окупантів село Степне та Новокостянтинівка. Ворожі підрозділи вдалося витіснити за межі державного кордону України, наголошують у Генштабі.
І далі про оперативну ситуацію від Генштабу Збройних сил України. 168 бойових зіткнень відбулися на фронті упродовж доби. 48 разів атакували росіяни на Покровському напрямку, ще 20 разів йшли на штурми на Лиманському і 16 на Сіверському та Торецькому напрямках. Також запеклі бої точилися на Новопавлівському. Там відбулися 24 бойові зіткнення. Активізувалися окупанти на Херсонщині. 7 разів намагалися просунутися до українських укріплень на Придніпровському напрямку. А на Харківщині 6 разів окупанти атакували поблизу Вовчанська і 9 біля Куп'янська. На Сумщині та Курському напрямках загалом відбулися 13 бойових зіткнень. Окупанти завдали близько 3 сотень ударів по українських позиціях. Упродовж доби наші ракетники та артилеристи уразили 6 районів зосередження особового складу ворога, також знищили пункт управління безпілотниками та 2 артзасоби противника. Ще 900 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія упродовж доби. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 65 тисяч солдатів. Також упродовж доби сили оборони вивели з ладу 5 ворожих танків, 5 бойових броньованих машин, 26 артсистем, 106 автомобілів, 2 реактивні системи залпового вогню, а також знищили один засіб ППО та одну одиницю спеціальної техніки окупантів. Крім того, збили 107 ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, всі дані орієнтовні. І на цю мить у мене все. Дякую вам за увагу. Далі етер «Еспресо» продовжить інформаційний маратон, тож залишайтеся.